Тимур Марлінський за учний клас. Степан П'ятенко за друге місце у конкурсі з англійської мови «Осіння сесія». Третє місце у конкурсі з англійської мови «Осіння сесія» Ярослав Жук. За третє місце у конкурсі з біології «Осіння сесія». За перше місце у конкурсі з англійської мови «Весняна сесія». Єва Волоцька за перше місце у конкурсі з англійської мови «Весняна сесія». За перше місце у конкурсі з англійської мови «Осіння сесія». Щербина Дмитро. За друге місце у конкурсі з біології «Осіння сесія». За друге місце у конкурсі з інформатики «Осіння сесія». За перше місце у конкурсі з англійської мови «Весняна сесія». За перше місце у конкурсі з англійської мови «Весняна сесія». За перше місце у конкурсі англійської мови «Осіння сесія». За третє місце у конкурсі з інформатики «Весняна сесія». За третє місце у конкурсі з математики «Весняна сесія». Тетяна Рубцова за третє місце у конкурсі з біології. За третє місце у конкурсі з інформатики. За третє місце у конкурсі з біології. За перше місце у конкурсі з англійської мови. За перше місце у конкурсі з англійської мови. Костянтин Гайовий за третє місце у конкурсі з інформатики, за третє місце у конкурсі з української мови, за третє місце у конкурсі з біології, за третє місце з інформатики, за перше місце з англійської мови, за перше місце з англійської мови, за друге місце у другому етапі районному олімпіади з економіки.
Ернест Курилюк за третє місце у конкурсі з інформатики, за друге місце з української мови, за друге місце з біології, за перше місце з англійської мови, за перше місце з англійської мови і за третє місце у другому етапі районному олімпіади з історії. Ну що ж, на цьому наше нагородження завершується.